Екстрена бомба від Едді Ірвайна потрясла весь паддок Ferrari. Колишній пілот Скудерії без церемоній заявив, що Lewis Гамільтон прийшов у команду занадто старим, а Max verstappen повинен зробити крок до італійської команди вже зараз, поки не повторив помилки семикратного чемпіона. Е, ці слова північного ірландця стали справжньою сенсацією, особливо у контексті складної адаптації британця до червоного комбінезона та постійних чуток е, про майбутній перехід голландського чемпіона. Е, проблема з Льюісом у тому, що він прийшов занадто старим, але він е, виграв сім чемпіонатів світу, тож завжди є ціна, заявив Ірвайн у інтерв'ю Sky Sports f один, фактично поставивши діагноз поточним труднощам британського пілота у Ferrari. Ці слова особливо болючі на тлі шістнадцяти гонок без подіумів та визнання самого Гамільтона про те, що він досі не досяг повного комфорту з ес еф двадцять п'ять. Ірвайн пішов далі у своєму аналізі проблем Ferrari, пояснивши унікальні виклики, з якими стикається італійська команда. Це дуже важко Ferrari, тому що вони самотні в Італії, британські команди всі оточені іншими командами, і є перехресне запилення, це дуже по-різному важче бути самотнім у Марранелло. Саме так, для Ferrari завжди важче. У них є імідж, є історія, є все, але немає цього перехресного запилення, і це дуже важко. Е, найбільш вражаючою частиною заяви стало порівняння між Ферстаппеном та легендарним Міхаелем Шумахером, якого Ірвайн добре знав як напарник у мій час. Коли прийшов Міхаель, його вважали найшвидшим пілотом. Через це прийшов Рорі Бірн, прийшов Рос Браун, і вся та команда була побудована навколо того факту, що Міхаель був з іншого світу. Е, трохи як Ферстаппен зараз, де е, якщо Ферстаппен піде кудись, він може привести багато людей. Ірвайн і не приховував свого захоплення голландцем та його потенційним впливом на Ferrari. Без усієї системи разом всі знаходяться на одному рівні. Це важко, Formula один важка. Я б хотів, щоб Ферстаппен прийшов до Ferrari. Думаю, вони двоє разом були б сенсаційними. Сподіваюся, він не залишить це на потім, як зробив Льюіс. Ці слова розкривають ключову різницю між ерою Шумахера та поточною ситуацією з Гамільтоном. Коли німецький геній прийшов до Ferrari у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, він був на піку своїх можливостей та зміг побудувати навколо себе команду мрії. Гамільтон же у свої сорок років не має такого часу на експерименти та побудову нової структури. Міхаель відмовився від багатьох речей, як Міхаель, ймовірно, відмовився від двох, трьох, можливо, навіть більше чемпіонатів світу, щоб залишити Бенеттон та піти у Ferrari, тому що в перші роки люди не мають уявлення, наскільки погано було у Ferrari, нагадав Ірвайн про жертви, на які пішов Шумахер заради довгострокового проекту.
Північноірландець підкреслив терпіння, яке було потрібне навіть такому генію, як Шумахер. Міхаель Лайкм. Міхаель знав, що для нього немає сенсу. Він був набагато кращим за всіх інших. Він просто вирішив: піду туди, подивлюся, що можу зробити. Що було неймовірно. І він дістався туди. Але люди забувають, що це зайняло чотири роки. Він завжди був поряд, але було схоже на те, що ти міг бачити, як він напружувався, намагаючись дістатися туди. Це порівняння е, особливо актуальне у контексті поточної ситуації Гамільтона. Якщо Шумахеру знадобилося чотири роки для побудови переможної Ferrari, скільки часу має сорокарічний британець? Біологічні фактори та природне зниження рефлексів роблять його вікно можливостей значно вужчим. Е, заклик Ірвайна до Ферстаппена також має глибокий сенс з точки зору е, тайменгу. Голландець зараз е, на піку своїх можливостей має величезний авторитет у паддоку та здатен привести за собою ключових людей. Саме така ситуація складалася з Шумахером е, у середині дев'яностих років. Дуже легко не склалося, е, додав Ірвайн, нагадуючи про тонку грань між успіхом та невдачею навіть у проєктах з такими зірками, як Шумахер. Цей коментар підкреслює ризики, пов'язані з пізнім переходом до Ferrari, коли залишається мало часу на виправлення помилок. Реакція самого Гамільтона на такі слова поки що невідома, але британець неодноразово демонстрував стійкість до критики протягом своєї кар'єри. Проте слова колишнього пілота Ferrari і несуть особливу вагу, адже Ірвайн знає специфіку роботи у Марранелло зсередини. Для Ферстаппена ці слова можуть стати додатковим стимулом для роздумів про майбутнє. Голландець неодноразово заявляв, що відкритий для нових викликів, а Ferrari традиційно вважається найпрестижнішим місцем роботи у Формулі один. Е, порівняння з Шумахером також може сприйматися як комплімент його здібностям та лідерським якостям. Технічні аспекти також важливі. Ferrari готується до революційних змін у дві тисячі двадцять шостому році з новими гібридними силовими установками та активною аеродинамікою. Молодий та адаптивний пілот на кшталт Ферстаппена може краще справитися з такими викликами, ніж досвідчений ветеран, який звик до певного стилю керування. Психологічний фактор теж грає роль. Ірвайн правильно зазначив, що Ферстаппен має ефект гравітації, здатний притягувати таланти з інших команд. Це саме те, що потрібно Ferrari для побудови чемпіонської структури. Фінансові аспекти також не можна ігнорувати. Перехід Ферстаппена до Ferrari став би маркетинговою бомбою, яка окупила би будь-які витрати на його зарплату. Комбінація найуспішнішого пілота сучасності та найславетнішої команди в історії автоспорту створила б унікальний комерційний продукт. Часові рамки також критичні.
Е, якщо Ферстаппен дійсно розглядає перехід до Ferrari, йому краще зробити це до тридцяти років, щоб мати достатньо часу для побудови переможної команди. Приклад Гамільтона показує ризики пізнього переходу. Як вважаєте, чи е, правий Едді Ірвайн і у своїй критиці Льюїса Гамільтона за занадто пізній перехід до Ferrari, чи британець ще може довести свою цінність для італійської команди? Чи дійсно Макс Ферстаппен повинен зробити крок до Ferrari і зараз, поки він на піку форми, чи краще залишитися у переможному Red Bull? Що важливіше для Ferrari, дам досвід семикратного чемпіона чи молода енергія поточного лідера F один із здатністю побудувати навколо себе нову чемпіонську команду? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один. Бомбова заява Ніко Росберга потрясла весь паддок Mercedes. Чемпіон світу дві тисячі шістнадцятого року відкрито розкрив закулісні таємниці переговорів з Тото Вольфом і заявив, що Джордж Рассел використовує проти керівника срібних стріл його ж власні методи. Німецький пілот е, назвав боса Mercedes жахливим у переговорах і розповів про те, як австрієць зникає з планети Земля, коли йдеться про покращення умов контракту, а тепер британець застосовує ту ж тактику у відповідь. Е, жахливо вести переговори з Тото, і він просто зникає з планети Земля, коли ти намагаєшся отримати кращі умови. Він просто зникає і не дозволяє тобі з ним поговорити. Це жахливо, я сильно постраждав. Е, розкрив Росберг у програмі Sky Sports F один Show, е, фактично розповівши про методи психологічного тиску, які використовує один з найвпливовіших керівників Формули один. Ці відверті зізнання набувають особливого значення у контексті поточних переговорів про контракти на дві тисячі двадцять шостий рік. І Рассел, і його молодий напарник Андреа Кімі Антонеллі досі не мають підписаних угод з командою з Бреклі, попри заяви Вольфа про те, що саме ці два пілоти є майбутнім команди. Тепер стає зрозуміло, чому переговори затягуються на місяці. Але тепер це Джордж робить те ж саме з Тото, начебто він бореться з Тото його ж власними ліками. Очевидно, Джордж незадоволений деякими умовами контракту, продовжив Росберг, розкриваючи справжні причини затримки з підписанням нової угоди британського пілота. Ця інформація стала сенсацією, адже раніше офіційно заявлялося лише про технічні деталі переговорів. Найбільш вибуховою частиною заяви стали деталі про зарплату та порівняння з іншими зірками F один.
Джордж є юніором Mercedes, тому точно не матиме зарплати на рівні Ландо Norris, навіть близько. А Джордж вважає, що Ландо рівний йому. Джордж у будь-якому випадку може їздити на рівні Ландо і може вигравати гонки та чемпіонати, якщо матиме автомобіль. Тому, звичайно, він відчуватиме, що це несправедливо, що він так далеко від зарплати Ландо. Ці слова розкривають глибину проблеми у переговорах. Рассел, який демонструє стабільно високі результати та часто перевершує більш досвідчених суперників, справедливо вважає себе недооціненим фінансово. Порівняння з Norris особливо болюче, адже британець з mclaren отримує значно більші гроші попри е, схожий рівень результатів. Росберг також розкрив ще один аспект сучасних переговорів, про який рідко говорять публічно – обов'язки перед спонсорами. І також є такі речі, як дні спонсорів. Сьогодні ці команди мають стільки спонсорів, які платять стільки грошей, і єдиний спосіб для команди віддячити спонсору – це, очевидно, місце для логотипу, яке обмежене, і вони хочуть час пілота. Вони хочуть, щоб їхні клієнти познайомилися з Джорджем Расселом, і тому вони дуже активно використовують пілотів. Деталі про спонсорські зобов'язання виявилися особливо цікавими. Число може досягати шістдесят днів або близько того шістдесят з трьохсот шістдесяти п'яти днів. Це багато днів, і деякі з цих шістдесяти днів поділені на півдні, тож насправді це можуть бути вісімдесят днів. Це дуже багато, пояснив німець масштаб проблеми, з якою стикаються сучасні зірки автоспорту. Особливо емоційною стала частина про те, наскільки виснажливими можуть бути ці зобов'язання. Не можу сказати, що це болісно для нас, тому що всі, хто дивляться, скажуть: заткніться, ви заробляєте стільки грошей, все, що вам потрібно робити, то це йти на захід спонсора, трохи потиснути руки, зробити кілька фото. А я кажу, що це болісно, але це справді болісно. Росберг завершив свою е, розповідь з гумором, який розкриває мрії багатьох пілотів. Тож Джордж також буде там, намагаючись зменшити, коли все, що ми хочемо робити, та це їхати на Нордшляйфе і гоняти на автомобілях джі ті три, жартівливо додав він, натякаючи на сесії джі ті три Макса Ферстаппена на німецькій трасі. Е, ці відкриття Росберга проливають світло на те, наскільки складними стали переговори у сучасній Формулі один. Пілоти тепер мають враховувати не лише фінансові аспекти, а й робоче навантаження, спонсорські зобов'язання та довгострокові перспективи кар'єри. Вольф з його репутацією жорсткого переговорника стикається з новим поколінням пілотів, які не готові миритися зі старими правилами гри.
Ситуація з Расселом також показує, як е, змінилася динаміка влади у переговорах. Молоді пілоти стали більш обізнаними про ринкову вартість та готові боротися за справедливі умови. Британець, е, використовуючи ту ж тактику зникнення, що й Вольф, е, демонструє еволюцію і у підході до контрактних переговорів. Спонсорський аспект також заслуговує особливої уваги. шістдесят-вісімдесят днів на рік, присвячених спонсорським заходам, це величезне навантаження для пілотів, які і так мають напружений графік тренувань, тестів та гонок. Це пояснює, чому такі зобов'язання стають предметом серйозних переговорів. Порівняння з зарплатою Norris також показує нерівність у оплаті праці топ-пілотів. Mclaren, очевидно, більш щедра у фінансових питаннях, що створює тиск на інші команди щодо підвищення зарплат своїм зіркам. Це може призвести до загального зростання витрат на пілотів у всьому паддоку. Психологічні аспекти переговорів, розкриті Росбергом, також цікаві. Тактика зникнення може бути ефективною у короткостроковій перспективі, але вона також руйнує довіру та може призвести до проблем у майбутньому. Рассел, застосовуючи ту ж тактику, показує, що цю гру можуть грати двоє. Вплив цих відкриттів на репутацію Вольфа також може бути значним. Керівник, якого багато з ДУ вважали зразком професіоналізму, тепер постає у менш привабливому світлі. Це може вплинути на його стосунки з іншими пілотами та партнерами по бізнесу. Майбутнє «Mercedes» також залежить від результату цих переговорів. Якщо команда не зможе задовольнити вимоги Рассела, це може призвести до його переходу в іншу команду, що стало б серйозним ударом для планів на дві тисячі двадцять шостий рік та далі. Е, як вважаєте, чи правий Джордж Рассел, використовуючи проти Тото Вольфа його ж власні методи переговорів, чи це непрофесійно з боку пілота, чи виправдані вимоги британця щодо зарплати на рівні Ландо Norris, враховуючи їхні схожі результати? Що важливіше для пілотів – фінансова компенсація чи зменшення спонсорських зобов'язань, які забирають шістдесят-вісімдесят днів на рік? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один. Екстрена сенсація з паддоку Формули один. Джонні Герберт, ветеран еф один з одинадцятирічним досвідом у спорті, відкрито заявив, що віддав би місце у Red Bull саме Габріелю Бортолето, а не будь-кому іншому з поточних кандидатів, включаючи Юкі Цуноду та Ісака Хаджара.
Е, ця заява британського експерта е, стала справжньою бомбою, адже вона фактично ставить під сумнів усі поточні плани австрійської команди щодо складу на дві тисячі двадцять шостий рік та показує, е, наскільки вражаючим є прогрес молодого бразильця у своєму дебютному сезоні. Я б, ймовірно, дав місце у Red Bull Бортолето, заявив Герберт у інтерв'ю Racing Tipster, фактично переписавши всі прогнози експертів щодо майбутнього другого кокпіту поруч із Максом Ферстаппеном. Ця заява набуває особливого значення на тлі невдалих виступів Цуноди, якого багато експертів вважають слабкою ланкою у складі топ-команди Red Bull. Восьме місце Бортолето на Гран-прі Італії стало черговим доказом його класу та зростаючої майстерності. Бразилець знову переміг свого досвідченого напарника Ніко Хюлькенберга у гонковому результаті, продовживши серію вражаючих виступів, які привертають увагу всього паддоку. З вісімнадцяти накопиченими очками молодий пілот займає шістнадцяте місце у чемпіонаті пілотів. Неабиякий результат для новачка у не самому конкурентоспроможному боліді. Він переміг у чемпіонатах еф три та еф два у послідовні роки. Але справді позитивний момент на його користь, який є чимось схожим на те, що має Оскар з Марком Вебером, це те, що у нього Фернандо Alonso як менеджер. Він може дати йому, можливо, той додатковий інгредієнт, який дозволяє продовжувати розвиватися тоді, як у Хаджара немає когось на кшталт Фернандо поруч. Йому доводиться з'ясовувати все самостійно, пояснив Герберт свою позицію, підкресливши унікальну перевагу бразильця. Дійсно, наставництво двократного чемпіона світу Alonso може стати вирішальним фактором у розвитку молодого таланту. Іспанець не просто керує кар'єрою е- Бортолето як менеджер, він активно працює з ним над технічними аспектами пілотажу, ділячись величезним досвідом роботи з різними типами автомобілів та в різних командах. Бортолето їздить поруч з Alonso, одним з найкращих усіх часів, і набирає гоночної свідомості. Потім після гонок вони обговорюють це. Це дає йому перевагу, але він дуже вражаючий у автомобілі, який, можливо, навіть не такий хороший, як ер бі, підсумував британський ветеран, проводячи пряме порівняння з технікою Racing Bulls. Ці слова Герберта особливо болючі для керівництва Red Bull, яке протягом місяців намагається знайти гідного партнера для Ферстаппена. Цунода, попри півроку у головній команді, так і не зміг довести свою спроможність працювати на рівні чотириразового чемпіона світу. Його результати часто розчаровують, а критика робочої етики від колишнього керівника Франца Тоста лише підсилила сумніви щодо його майбутнього. Хаджар, який довго розглядався як основний претендент на підвищення з Racing Bulls, тепер виявився у несподіваному становищі.
Е, попри позитивні відгуки Гельмута Марко е, про його ментальну силу, та француз не має такого досвідченого наставника, як Бортолето. Цей фактор може стати критичним у боротьбі за місце у топ-команді. Статистика також говорить на користь бразильця. Його перемоги у Формулі три дві тисячі двадцять три та Формулі два дві тисячі двадцять чотири у послідовні роки – рідкісне досягнення, яке демонструє не лише талант, але й здатність швидко адаптуватися до нових викликів. Такі якості особливо цінні у сучасній Формулі один, де технологічні зміни відбуваються з блискавичною швидкістю. Порівняння з Оскаром Піастрі та його роботою з Марком Вебером також показове. Австралієць під керівництвом досвідченого співвітчизника зміг швидко адаптуватися до еф один та показати вражаючі результати вже у першому сезоні. Подібна модель наставництва може спрацювати і для Бортолето під крилом Alonso. Технічні аспекти також варті уваги. Герберт підкреслив, що бразилець демонструє вражаючі результати у боліді, який, можливо, навіть не такий хороший, як ер бе. Це означає, що молодий пілот максимально використовує потенціал своєї машини, якість критично важлива для успіху у топ-команді. Психологічний фактор роботи з Alonso також не можна недооцінювати. Іспанець знає, як працювати з різними командами, як адаптуватися до нових технологій та як витискати максимум з недосконалих автомобілів. Цей досвід безцінний для молодого пілота, який готується до стрибка у вищу лігу автоспорту. Реакція самого Бортолето на слова Герберта була стриманою, але позитивною. Бразилець розуміє, що кожне таке визнання від ветеранів спорту додає ваги його кандидатурі, але також знає, що головне – продовжувати демонструвати результати на трасі. Кожна гонка для нього зараз – це тест на готовність до великої кар'єри. Фінансові аспекти також грають роль. Бортолето, як молодий пілот з великим потенціалом, може коштувати значно менше, ніж досвідчений зірка з іншої команди у часи, коли команди стикаються з новими викликами щодо вартості екологічного пального, економія на зарплаті другого пілота стає актуальною. Вплив цієї заяви на ринок пілотів може бути значним. Якщо авторитетні ветерани на кшталт Герберта публічно підтримують кандидатуру Бортолето, це може вплинути на рішення не лише Red Bull, але й інших топ-команд. Молодий бразилець може виявитися у центрі справжньої битви за талант. Стратегія розвитку молодих пілотів також важлива. Red Bull завжди славилася своєю академією, але, можливо, настав час подивитися за її межі. Бортолето хоча і не є продуктом системи Red Bull, демонструє саме ті якості, які шукає австрійська команда – швидкість, адаптивність та потенціал до зростання. Порівняння з технікою також цікаве. Е, якщо Бортолето дійсно показує кращі результати на гіршому автомобілі, це говорить про його здатність витискати максимум з наявних ресурсів. У Red Bull, де другий пілот часто отримує старішу специфікацію порівняно з Ферстаппеном, така якість була б особливо цінною. Е, як вважаєте, чи правий Джонні Герберт е, у своїй оцінці е, Габріеля Бортолето як ідеального кандидата для Red Bull? Чи це занадто сміливе твердження про пілота з обмеженим досвідом у f один? Чи може наставництво Фернандо Alonso а, дійсно стати вирішальним фактором у боротьбі з більш досвідченими кандидатами на кшталт Хаджара або навіть Цуноди? Що важливіше для команди рівня Red Bull – продукт власної академії чи найкращий доступний талант незалежно від походження? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один.